Як ми пам'ятаємо, снаряди вогнепальної зброї, що використовувались до Рагнарьоку, на великих швидкостях просто вилітають в інші виміри. Тож, хоч громадяни Залізолугу і бачать красу і шанобливо ставляться до холодної зброї, але користуються все ж сучасною. Її видів, ясна справа, величезна кількість, тож розповім про найбільш вживані. Резонатори – такий вид нелетального озброєння, що через акустичні імпульси викликає відчуття дезорієнтації, паніки та болю. Використовуються здебільшого у подорожах для того, щоб відганяти агресивно налаштованих істот. Резопромені або резори. Значно страшніша і летальніша зброя, хоч і працює за схожим принципом, що і резонатори. Вони руйнують структуру об'єкта через точкові мікровібрації. Зовні жертва лишається цілком неушкоджена, а ось органи, на які вплинув резор, перетворюються на кашу.